Розлучатися стало легше, принаймні так мало б бути після внесення змін до законодавства. Тепер рішення суду є остаточним документом, що підтверджує факт розірвання шлюбу. Йти реєструвати це рішення у РАЦСі та отримувати нове свідоцтво вже не треба. Щоправда, насправді процес розлучення не так вже й змінився.
Я прийшла за рішенням, а рішення видають тільки з другої години, не цей. Вони ж не питаються, я маю час для цього, чи я не маю часу для цього. Але сьогодні в мене час викроївся, я пішла, вон взяла це рішення суду, пішла взяла. Вони не надсилають на це. Принесла, вон написала заяву, тепер треба знов зачекати.
Жінка отримала рішення про розірвання сім'ї ще двадцять дев'ятого грудня минулого року. Однак суд до сьогодні не спромігся надіслати документів до РАЦСу, аби жінці у паспорті поставили позначку «розлучена».
Мала би виграти людина, якщо буде працювати механізм так, як він передбачений законом. Якщо е, все впреться в е, звичайного діловода суду, який в шуфляді забуде відправити це рішення, відповідно будуть відпові... певні порушення закону, які ніяк не можна виправити. Завжди є присутній людський фактор.
У відділах реєстрації актів цивільного стану зізнаються, попри те, що позначка у паспорті вже не обов'язкова, люди все ж хочуть її поставити. Причини різні. Приміром, комусь не терпиться знову піти під вінець. А є й такі, для кого штамп має символічне значення. Щодня до будинку урочистих подій, залежно від району, надходить в середньому близько двадцяти-тридцяти рішень судів про розірвання шлюбу.